Воно написало, що обмін територіями – це буде головною темою на саміті Трамп-Путін 15 серпня. Обмін територіями. Обмін територіями захопленими. Тут також важко зрозуміти. Сьогодні Володимир Зеленський на своєму телеграм-каналі офіційному вийшов з таким повідомленням цікавим. Він сказав, що напередодні Віткофф був на зв'язку онлайн із Офісом президента і докладно <laughs> доповідав, докладно інформував український президентський офіс з приводу розмов і пропозицій, які Вашингтон надавав Москві. Там без подробиць, все з купюрами там і так далі. Але Зеленський зазначив, що ця розмова відбувалася в присутності безпекових радників. Я не знаю, можливо, там зібралися, ну хто там міг зібратися? Ну, Єрмак зібрався точно, міністр оборони, Умєров, так, безпекові, ще там хтось, безпекові радники. І от вони сиділи вчора цілий день, ну фактично, там сесія багатогодинна була. І не впоралися вони, не до кінця, за словами Зеленського, зрозуміли, що їм розповідає Віткофф, тому ця сесія продовжилася ще сьогодні. Ще сьогодні говорили про те, як реагувати і що буде винесено, і де межі того, на що готова поступитися Україна. Ось так тепер там не звучить у Володимира Зеленського, що ми тут про територію говоримо. Ні, але звучить про якусь іншу історію, достатньо складну, тому що пунктів там, скоріше за все, багато. Але ще раз, якщо саміт відбувається, значить туди люди, от Трамп і Путін, вони вийдуть ну, з ручками цими кульковими, так, готові щось підписати. Інакше для чого зустрічатися, якщо підпису ніхто не готовий ставити? І навряд чи це буде якийсь меморандум. Якщо це буде меморандум, це буде повний провал, це взагалі не про що. От, тому готується якийсь документ. І оцей документ зараз узгоджується з Україною фактично в той самий час. Тепер про 2-3 місяці. У нас Російська Федерація сьогодні Deep State двічі написав про те, що селище Дачне, це вже адміністративно Дніпропетровщина, вперше опиняється в сірій зоні. Якщо це так, якщо це підтвердить Генеральний штаб, то фактично відбувається історія, коли у нас вперше Російська Федерація в нас залазить на ще один регіон. Паралельно із цим виходить аналіз від Репке або Рьопке, так, це журналіст, оглядач воєнний в, ну, такому жовтенькому, добре, там, виданні Більд. Але він що робить, цей оглядач? Він 3 роки, в принципі, там слідкує за розгортанням бойових дій, фронт аналізує і так далі, тому подібне. Він виходить от з таким от лонгрідом, Зараз, от з таким. І він пише там дуже багато, і він аналізує значить, сценарії, вирогідність сценаріїв у наступні оці от 2-3 місяці, про які зауважив, власне, Володимир Путін. Він аналізує сценарії, які можуть наблизити захоплення Донбасу. І робить це на прикладі окремих частин фронту, який протяжний сьогодні через регіон Донбас, через область Донецьку, і стосується основних ключових міст, таких як Покровськ, ви можете знайти це, да? Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Часів Яр, Торецьк, Сіверськ, Куп'янськ, так? І він от демонструє кожен відтинок картами якраз з Діпстейту. Наприклад, там багато цих слайдів, у нього потім прикріплено, але я от просто один слайд навожу. Це напрямок Константинівський, Часів Яр, правий фланг, бачите, Часів Яр, Костянтинівка. Ну, що ми бачимо на цій карті? Значить, ми бачимо, що створені умови за останні 2 роки російською армією з приводу, ну, фактично, з приводу сприятливих умов для поглинання цієї території. Тому що, ну, я не знаю, півоточення, як це правильно назвати? Це півоточення. Отакі от заглибини у фронті, так, або виступи з боку українських сил оборони. І це, на думку Рьопке, якраз і є наслідок дворічних зусиль російської армії. Вони створили таких точок як мінімум кілька. Це Покровський напрямок, це Покровськ, це Костянтинівський, от Часів Яр, да, Торецьк, Сіверськ, Куп'янський напрямок. Однаково виглядає. Зайдіть на Deep State, самі побачите ці слайди, ви будете в шоці. І от Рьопке каже, можливо, Путін має на увазі, натякає, що от це він має на увазі, що ми закриваємо питання Донбаса, тому що в нас для цього тактично зараз створені умови. Наскільки, звісно, ці тактичні умови можуть бути реалізовані, це інше питання, тому що, ну, Збройні сили України, Сили оборони, вони ж не перестануть запускати дрони, не перестануть там їздити на хаймарсах, не перестануть артилерію там застосовувати, не перестануть. Тобто це все, це і є активна фаза бойових дій, правильно? Але умови, на думку Рьопке, ну, тут, дивлячись на карту, важко не погодитись, вони дійсно створені. Так от, нормальна пропозиція, так, про яку говорить там Ушаков, це яка пропозиція? Самі звільніть цю історію. Самі звільніть цю історію і таким чином обміняємо цю територію на якусь іншу територію в якомусь в степу, там, де у вас немає ні родовищ корисних копалин, нічого немає.
Вот. І сьогодні РБК український, до речі, от продовжуючи тему якраз українських засобів інформації, які підхоплюють там оці історії з обміном територіями, пише: Путін сам шукає землі на обмін. Прям заголовок я сьогодні бачу. Путін сам шукає землі на обмін. Тобто він сам сидить зараз з олівцем десь там і щось собі фантазує. На голову це, ну, звісно, не налазить. Але інша, от я просто хочу вже закрити цю тему, але я не можу зупинитися. Чому? Тому що я от заходжу сьогодні на телеграм-канал Гончаренка, лідер, нагадую, фракції опозиційної, найбільшої, 27 мандатів в Верховній Раді. І от Гончаренко теж там фантазує на тему сценаріїв, про що можуть бути домовленості між Америкою і Сполученими Штатами, відповідно, там за рахунок України. Але тон, от, в якому він це все описує. От дивіться, давайте разом просто прочитаємо, щоб ви зрозуміли. От Гончаренко називає це позитивний сценарій. От він говорить, що будуть, очевидно, поступки з нашого боку, але вони також будуть з російського. Чого можуть стосуватися ці поступки? Перше, це ті території, які вже окуповані Росією, скоріше за все, вони залишаться під окупацією. Я думаю, що це буде повноцінно, формально прописано. Включно з тим, ми зобов'яжемося не забирати ці території силою. Так, ну, друга частина – не забирати силою. В принципі, не новина, дійсно, по вертикалі президента неодноразово озвучувалося, що так, важко, тому дипломатичним шляхом будемо повертати. Але перед цим, я думаю, що це буде повноцінно формально описано. Ким описано? При узгодженні з ким описано? І тут от у мене думка просто з'являється, можете в коментарях написати, чи не відчуваєте ви так само. Буде формально описано. Віткофф сидить на онлайні 2 дні з Офісом президента, з радниками безпековими. Так може там почалося описування яке? Чому так от просто лідер опозиційної фракції в парламенті українському так просто про це пише? Де волання, що ми не дозволимо ділити Україну без України, наприклад. Ну хоча б таку фразу. Ні, далі він пише. Ключове для нас, тобто території все, от ключове для нас відстояти чисельність нашої армії. Обмежувати її не можна. Абсолютно, я згоден, але ключове, а території? Добре. Також життєво важливо не обмежувати можливості вступу до військових союзів, але треба дивитися реально. НАТО або США за підсумками договору можуть оголосити, що Україна Не може бути частиною НАТО. На жаль, це можливо, але найголовніше, щоб цього не оголошували ми. Ну, в преамбулі в Конституцію вписали, попробуйте зараз більшість назбирати, щоб змінити преамбулу Конституції. Я теж вважаю, що це нереально, і там Гончаренко, він не має про що турбуватися, так? Але далі, висновок по першому позитивному ще раз сценарію. Це позитивний сценарій, на жаль, він виглядає зараз так. Якась апатична риторика. Ми ж від Олексія звикли зовсім до іншого. І добре, тепер емоції в сторону, думаємо тепер, чому Гончаренко взагалі про це пише, ну, крім того, що він хоче хайпануть на цій темі. А чому пише в такому тоні і де збентеженість, принаймні, де протест, де позиція? Де позиція, що Порошенка від такого не було, жодного метру території не здали, там тра-та-та-та-та-та. Ну, де? Не, ну, я там Крим не рахую, так? От де? Немає. І я думаю, якщо немає, можливо, друзі нас з вами готують до сприйняття такої от реальності, що Путін сам буде обмінювати там якісь території на якісь території. І от тема обміну, ну, ще вчора я думав, що це, ну, звичайне паразитування, так, заради переглядів десь там на якихось великих YouTube-порталах і так далі, тому подібне. А сьогодні я так не думаю. Я сьогодні от почитав людей, подивився ці всі інформації, зібрав їх для цього прямого ефіру, і я засмучений. Ну, як засмучений? Я вражений, скажімо так. Вражений, що це дійсно може бути реальність. Тобто Трамп з Путіним будуть розмовляти не про припинення бойових дій по лінії фронту, що є, в принципі, червоною лінією Києва. Червона лінія. Однозначно можна сказати вже сьогодні, що Україна погодиться на зупинення бойових дій по лінії фронту з метою подальшого вирішення майбутнього цих територій дипломатичним шляхом. І мова йшла насправді про 15 років, а не про 99, як написали там якісь поляки. Ось. І друге питання – це в повітрі, значить, тиша в повітрі. Це початок. Ще, може, почекайте, ще зараз втрутиться Європейський Союз. На телефоні ж не тільки з Віткофом сьогодні президент, він на телефоні з усіма лідерами, і Трамп так само, є ще позиція Європейського Союзу. І повірте, що в Європейському Союзі не все так однозначно. Всі, звісно, загалом так, всі хочуть припинення бойових дій, але позиція Європи, яка сьогодні тиша, а потім Перемовини. Тобто тиша, припинення вогню, безумовне, взагалі скрізь, не тільки скрізь припинення вогню, а потім уже якісь нюанси, а не так, як каже Путін, а давайте домовимося про обмін територіями, а потім ми побачимо, до чого ми домовимося, і тоді вже будемо там щось припиняти. Але щось відбувається. Єдине, підсумовуючи, хочу сказати, що обмін там будь-якими територіями – це надзвичайно, в тому числі там складна юридична історія. З боку України є українська конституція. Ніхто не має права, ні парламент, ні уряд, ні президент, ніхто не має права сьогодні змінювати територіальні кордони, в тому числі адміністративні кордони всередині країни. Ніхто. Стосовно території, це недоторкана історія. Взагалі недоторкана. Тому олівець Путіна – це олівець Путіна, знаєте, а діли Трампа – це теж діли Трампа. Але тут треба, звісно, дочекатися.